Всім вітаннячко, ви на каналі Історичні нариси і не тільки, і сьогодні ми продовжуємо цикл про першого українця. Нагадаю, коротке таке нагадування про попередні випуски. Епохи змінюються іншими епохами, зміна клімату, поява різних гомінідів, Африка, Європа, всі туди-сюди ходять, еволюціонують, так відбувалось кілька десятків мільйонів років, і ось ми тут, де ми зараз. Якщо хочете знати продовження, спочатку потрібно підписатись, поставити вподобаєчку, прокоментувати, а ми будемо їхати далі. Homo gautengensis, або щось типу того, підзабув латину. Але гомо вже неочікувано, так отож. Ця неочікуваність жила десь один і вісім мільйонів років тому в Південній Африці, в той самий час, що і австралопітек Седіба, в тих самих краях. Вони були сусідами. Але австралопітек Седіба був більш примітивним, а якщо так, тобто більш ймовірним кандидатом тоді в прямі людські предки від партії австралопітеків стає австралопітек Гаррі. Або Гаррі, Гаррі, а не австралопітек Седіба. Але це не точно. Відверто кажучи, в науковому світі дебати тривають з цього приводу, і коли та чим вони скінчаться, невідомо. Просто недостатньо матеріалу для з'ясування деяких питань і погано вивчені деякі регіони Африки говорять, що людина відрізняється від мавпи тим, що вона зробила знаряддя праці. Це так. Але всі ці бабуїни, павіани та шимпанзе також використовують різні знаряддя, каміння, патички і тому подібне для полегшення собі життя. Розколоти горіх, дістати смачненького терміта паличкою. Але в чому ж тоді різниця? А різниця полягає в тому, що гомініди ці знаряддя праці створювали цілеспрямовано, усвідомлено, чітко розуміючи, що вони роблять і для чого, який матеріал використовувати і як його обробити для більшої ефективності.
Аби що старались не брати, і вони навіть могли подолати певну кількість кілометрів задля того, щоб взяти от саме отой камінчик, який потрібен, зробити з нього знаряддя і головне тримати при собі, розуміючи, що можна інший просто не знайти. І так, Homo habilis, а вона ж людина вміла. два мільйона шістсот тисяч років тому і до одного мільйона семисот п'ятдесяти тисяч років тому. Це, по суті, розвинений австралопітек. Він вважається першим з роду Homo, я всіх вітаю. Жив він в Східній та Південній Африці, відповідно, найбільш ймовірний предок сучасної людини. Він був всеїдним, привіт вегетаріанцям. Переважала, щоправда, рослинна їжа, але і від споживання інших видів австралопітеків не відмовлялись. А ще вони були падальщиками з акцентом на кістковий мозок. По-перше, поживний, по-друге, мало що залишалось під всіх цих саблезубих тигрів, гієн, грифів, шакалів. Вони першими почали свідомо і систематично виготовляти знаряддя праці та мисливства. Ну, напевно, що мисливство, тому що ну, камінчик ним можна і кістку роздробити, і в голову кинути, і те саме з паличкою якоюсь. Життєдіяльність саме цих хлопів та дівок пов'язана з появою першої археологічної культури в історії – Олдувайською. Тривала вона понад мільйон років, представлена примітивними знаряддями праці, виготовленими з гальки, цю культуру ще називають гальковою. Робили чопери, це такі от загострений камінець шляхом відбиття. Тобто брали цю гальку, брали іншу гальку, там якийсь камінець, стукнули так, щоб було зручненько, і ось готовий чопер. Ще вони використовували такі собі сфероїди, а це вже метальна зброя, і робили скрибачки. І використовували для цих знарядь праці такий матеріал, як кварцит, базальт та обсидіан. Обсидіан. Ну, це ніфіга собі насправді з такими матеріалами твердими працювати два мільйони років тому, ну, без нічого, ну, звісно, круто. Людина вміла все ще була волохатою і досить примітивною.
Але регулярне споживання м'яса робило свою справу, і це позначилось, зокрема, на роботі мозку. Точніше, призвело до змін в роботі мозку. Не тільки м'ясо, звісно, але як один з важливих і, може, певної міри на певному етапі визначальних факторів. Без м'яса не було б еволюції людини. Слова не мої, це слова Леоніда Залізняка. Хто я такий, щоб сперечатись з одним з найкращих спеціалістів по стародавній історії людства на території України. Відтак, два з половиною мільйони років тому. Початок палеоліту давньої кам'яної доби. До появи інтернету ще далеко, але початок було покладено. А ви думали, що це все там Джобси і Артури Кларк і все придумали? Ну, ні, ні. Все почалось якраз тоді. Ранній палеоліт, це два з половиною мільйони років тому, і тривав десь до ста двадцяти тисяч років до нашої ери, ну, трошки затягнувся. Він включав не одну археологічну культуру, а кілька. Десь в ті блаженні для габілісів часи тропічні ліси почали витіснятись саванами, які є гіршими продуктовими територіями. Зате вони мали більше хижаків. Плейстоцен, як то кажуть, не спить. І хоч жить умей вертеться, і представники роду Хомо, віртуозно освоївши прямоходіння, почали збивати стада та вчитись більшій комунікації, тому що савани – це більше території, важче знайти продукти харчування, і тебе видно, на дерево не залізеш, і з хижаками, які були в саванах у великій кількості, як я й казав, треба було щось робити. Отже, два і три мільйони років тому, півтора мільйона років тому в Східній Африці жив такий собі Гомо рудольфенсіс, рудольфська людина по назві озера Рудольф. Це така перехідна ланка між Гомо хабілісом і до гомініда наступного покоління. Від самих хабілісів цей Гомо рудольфіс не дуже відрізнявся і жили поруч, як неочікувано, ну, звісно, адже вони родичі. Ну, досить таки неочікувано, звісно, настають часи ашельської культури, яка тривала від одного і восьми мільйона років тому. Вона йшла паралельно з олдувайською, ну це щоб ви не думали, що все просто. І тривала десь до трьохсот тисяч років до нашої ери. Що з себе це щастя представляло?
Рубила, великі, потужні рубила, ідеально оброблені, інколи навіть занадто ідеально. Тобто знаряддя праці, це рубило було зроблено таким чином, що воно мало не тільки практичне застосування, а і естетичне. Тобто ніякої необхідності отак от обточувати оце от рубило, щоб воно виглядало саме так, на практичної потреби в цьому не було. Скребла також робили. Нормальні скребла, не ця олдувайська халтура. З'явились знаряддя праці з дерева, ну, списи, рівна палка, якось там загострена і готова. І були знаряддя праці з кістки. Чопери, звісно, нікуди не ділись, ще робили ножі, кам'яні, звісно. Все це добро залишалось незмінним у своєму виготовленні протягом сотень тисяч років. І тільки під кінець існування цього ашелю почались зміни у способах виготовлення та зовнішньому вигляді, залежно від регіону. Ці хай-тек технології виготовляли і використовували представники нового виду Homo, які наробили справ і розповсюдились по Африці, по Азії та по Європі. Ну, по тій Європі, яка була в ті часи вільна від льодовика, звісно. Нагадую, плейстоцен, немає стабільності. Носіями цієї ашельської культури були Homo ergaster, різноманітні еректуси та гейдельберзька людина. Власне, Homo ergaster або людина працююча. один і вісім мільйона років тому, один і чотири мільйони років тому. Їх ще називали ранніми еректусами і, відповідно, відносили до еректусів, але нещодавно відмовились від такого визначення. Разом з тими самими еректусами вони змінили в Африці людину вмілу. Ну, змінили, витіснили, не знаю, з'їли, перемогли, зміна відбулася. Вони мешкали на території сучасних Кенії, Танзанії, але цього їм здавалось мало, і вони вийшли за межі Африки першими з представниками роду Хомо. Вітаю вас знову. Ну і як вийшли? Розповсюдились від Туреччини до Китаю, а в Грузії отримали позивний людина грузинська. Ну там окрема історія, там про то пізніше.
А власне, як так сталося? Або іншими словами, на хіба вони це зробили? Опишемо їх трохи і стане зрозуміло. Вони втратили волосся. А це досконаліша терморегуляція, ну, більша витривалість. Вони були мисливцями в значній мірі, більше того, послуговуючись термінологією зоології, людина працююча була хижаком. Вони багато кочували, в їхній раціон входили, зокрема, парантропи, пам'ятаєте таких? І вони швидко бігали, реально швидко. Олімпійські чемпіони позаздрили. Зріст їхній доходив до ста вісімдесяти сантиметрів, і це а, нічого собі. А, з таким зростом, швидкістю і витривалістю можна було не тільки тупого парантропа а, вполювати, а й м'ясну корову загнати. Нагадати, що вони могли і списом штрикнути. Так отож, причиною міграції на сусідній континент могли бути і, відповідно, як і нові фізичні можливості, так і часи сильної посухи, яка мала місце в той період, власне, що їх і підштовхували, судячи з усього. Тому вони побігли і в Азію, тому що в Європу, ну, ніяк. Тільки вздовж східного узбережжя, тобто вони вийшли з Африки і отако от по узбережжю Аравійського півострова, так от тук-тук-тук-тук-тук-тук, вниз. Вчені так вважають, це, в принципі, припущення, здогадки, там є певні цьому докази, але так, вчені вважають, що аркастери в Азії могли еволюціонувати в тих самих еректусів, яких в Азії насправді знайдено немало. Також їх підозрюють в тому, що ашельську культуру саме вони і придумали. А ще вважається, що вони мали такі собі пев-, пев-, зачатки мови. Але недостатньо матеріалу для з'ясування деяких питань, погано вивчені деякі регіони Африки, є питання про можливість розвитку гомінідів в більш високих широтах. Тим не менш, вченим пощастило, було знайдено майже повний скелет цього виду, і роботи з ним тривають, тобто щось нове вони да видадуть. Homo erectus, нарешті, людина прямоходяча, мільйон вісімсот дев'яносто тисяч років тому поява і до ста десяти тисяч років тому вони проіснували. Еректуси – це загальна назва для цілої банди представників роду Homo.
які жили на величезних територіях в самих різних регіонах світу, щоправда, це їм не дуже допомогло, і мали відмінності одне від одного і часом досить значні. Всі ці синантропи, денисівці, хобіти, гейдельберзька людина та грузинська, не всі вони досягли еволюційного успіху. Ну добре, майже ніхто, але вони старались. Саме еректуси є безпосередніми предками сучасної людини, хтось більше, хтось ніяк. Складність в з'ясуванні цього питання полягає в ряді важливих моментів. Значна територія розселення, вплив географічної зональності на еволюцію та природний відбір. Як яскравий приклад, це ті самі денисівці з їхнім високогірним Алтаєм, тобто вплив зональності йде не по горизонталі, а по вертикалі, не вздовж, а вверх. Також численні випадки генетичного обміну. Саме вони, а не ізоляції, призводили до еволюції. Ще раз. Більша кількість видів гомінідів співіснувала, ніж вважалось раніше, і, можливо, конкуруючи, і, відповідно, вони всі між собою контактували, схрещувались і тому подібне. І якщо для ранніх видів еволюція йшла задля розширення своєї власної екологічної ніші, тобто зайняти в своїх межах якомога більше, то вже для роду Homo, скоріш за все, це питання технологій. Йшло, йшла, точніше, конкуренція технологій, еволюція технологій. Використання знарядь праці, вогню, методи полювання – це все прояв дуже гнучкої поведінки, і вид, який використовує весь цей інструментарій, може швидше зайняти нові ніші, позбутись конкурентів, і йому не потрібно багато часу для власної еволюції, в першу чергу фізіологічної. Конкуренція зіграла важливу роль в еволюції людини, ще раз повторюємо. І це вирізняє наш рід з-поміж інших хребетних. А вплив клімату на гомінідів – це лише частина історії. Коли кожна ресурсна, вона ж екологічна ніша заповнюється, починається конкуренція і починається вимирання видів. Зростає швидкість видоутворення, потім стає рівномірною, такий період балансу, після цього збільшується швидкість вимирання. Отже, таким чином, міжвидова конкуренція – це головний еволюційний фактор. Щодо роду Homo. Конкуренція між видами призвела до появи ще більшої кількості видів. Це майже унікальне явище.
Доказом цього може слугувати відкриття кількох нових видів гомінідів за останнє десятиліття, таких як ті самі згадані австралопітеки Садіба, Денисівець, Гомо флоренсіс, Гомо лусонсіс, і ще там якісь, їм, здається, навіть назви не придумали, тощо. Далі. Численні випадки генетичного обміну, а не ізоляція, призводили до еволюції, повторимось. Природний відбір, а не ізоляція, є рушійною силою еволюції. Крім того, науковий світ схиляється до думки, що більш реальні моделі еволюції – це так звані заміни гібридизацією та асиміляція. Розмір мозку не показник насправді, як вважалося колись. Чим більше мозок, тим, значить, розумніший. Ні. Крім того, не забуваємо, у гомінідів і рід гомо не виключення був сильно виражений статевий диморфізм. Хлопчики більшого розміру, дівчатка меншого, тому що там же ж полювання, захист, оце от все. Зате у дівчат бьодра були ширші. І це теж дуже велика еволюційна перевага, тому що якщо ширші бедра, тобто ну, ширші бедра потрібні для народження дитини з більшою головою, з більшим об'ємом мозку, тобто ну, сформованішу. Складно, ми попереджали. Потрібно також врахувати такі моменти важливі. По-перше, потрібно врахувати таку річ, як анагенез, тобто перетворення одного виду в інший без розпаду родоводу. Ну, іншими словами, одні в інших в кількості сто відсотків. І сингамея. Це стабільні види, які не змінюються внаслідок гібридизації з іншими видами. Пізніше буде зрозуміліше. Сподіваюсь. Це був важливий відступ, непростий, але вкрай необхідний. Адже всі ці еректуси, як було сказано раніше, є нашими предками. Ладно, не всі, гірше того, і не всі, і в різній мірі причетності. Також над цим працюємо. Давайте спочатку загалом, а потім перейдемо на персоналі. Гомо еректус відкрив вогонь. І це призвело до таких наслідків, що інтернет з його впливом на сучасний світ плаче в куточку. Вони полисіли ще більше і, відповідно, вироблення організмом великої кількості меланіну для захисту від ультрафіолету, вони були темношкірими, стали темношкірими.
Розселялись по світу в пошуках нових ресурсів, відповідно, клімат продовжував підкидати нові завдання, а успіхи добування в харчів і в самообороні, відповідно, призводили до зростання населення. От вони в Азію і ламанулись. Довгий час існувала думка, що еректуси потрапили до Європи через Гібралтарську протоку. Ну, відстань всього нічого, ну, тоді була ще менша, не проблема. А нині вчені це поставили під такий сумнів, що можна говорити про те, що подібних міграцій не було. Знахідки стародавніх хомо такі міграції принаймні не підтверджують на сьогоднішній через пустелю, знову ж таки, причина розселення з Африки, зміни клімату, сильно стало сухо, збільшення саванни і, відповідно, Сахара тоді була отака, більше, ніж зараз.
Пертись день.
Ну і через таку пустелю пертись, ну, шукай дурних. Тим не менш, еректуси з'явились все ж таки в Європі понад мільйонів, понад мільйон років тому, в Іспанії, в Угорщині, в Франції, в Україні. Стоянка королева, хто пам'ятає. З першого разу, звісно, не вийшло. Близько вісімсот п'ятдесят тисяч років тому в Європі похолодшало так, що хто був розумніший, спетляв на південь. І в Європі в наступну, наступні триста тисяч років жодної двоногої особини на сьогоднішній день не зафіксовано. А от п'ятсот-чотириста тисяч років тому вже фіксується постійне проживання еректусів. Кілька тисяч на всю Європу їх було, і насправді це немало. У еректусів вже точно були початкові стадії мови. Вже вміли полювати на великих травоїдних, тобто мамутам і всяким мастодонтам жити стало набагато інтересніше. Близько ста п'ятдесяти тисяч років тому вони остаточно в Європі поступились неандертальцям, а поза межами Європи протягнули ще кілька десят тисяч років тому, всього точніше, а то може і всі п'ятдесят тисяч. Отже, пройдемось по персоналіям, когось розберемо більш детально, оскільки має велике значення, когось просто згадаємо, когось розберемо, ну, досить таки достеменно, оскільки вони мають велике значення і для людської еволюції, і, власне, для нашої розповіді.
Ну а про те, що з тими еректусами буде, поговоримо в наступному випуску, тому що і так інформації багато, ви втомились, я теж, ви тільки подивіться, там вже почав щось бормотати. Що буде далі, дізнаєтесь через тиждень, я нічого говорити не буду, там буде і про алатаксони, само собою. Спойлер. Ладно, ви і так би здогадались. Все, пока.